Всім привіт, друзі! Слава Україні, героям слава! Так, давно не було в нас відео, не обновлявся до YouTube канал, не було навіть коли викладувати з даної ситуації в країні, плюс робота, служба. Але починаю знову обновлювати відео, викладувати даний процес, що до чого, що будемо робити в даному сезоні, так як вже починається активна фаза аграрного сектору. Давно не було відео, як бачите, перед нами наш ЮМЗ кейс, наш кейс. <laughs> Ну, так називаємо, тому що красний. Звірюга ЮМЗ 8040. Так, не було відео повної зборки, як ми його робили, як ми його крутили, там трохи тільки було. Але вже все на ньому замінено, майже все, крім пальців натяги переднього моста. Так. Що можу розказати? Як бачите, резина вже замінена, передня замінена, задня замінена, задня петла вообще гарна резина, 100%, нічого не виходжена, трактор тільки проходить обкатку, ось весною почав проходити обкатку. Передня резина, та, що я в минулих відео знімав, бомбезна стоїть, новенька, замінений диск передній лівий, так як той вже був такий, вже пошарпаний, не дуже гарно. Ящик передній, думав заводський взяти в МТЗок, дуже гарні, бачу, продаються, але поки що з даним буде трактор, але буде замінений, тому що ми самі варили нас на швидкоруч. На швидкоруч варили самі, тому так, щоб передок придавити, а то піднімало, бувало з тяжкими, такими як БН-24, трохи піднімає, тому це було рішення прийнято і було зроблено такий ящичок. Передня резина добряча, задня резина замінена. Так, як пам'ятаєте, в старих відео у нас було тут капець, масло текло, все було шланги в маслі. Мотор, як можете наблюдати, тепер все сухенько, ідеально. Спереду все сухесенько, нічого не тече ніде. Патрубки всі були замінені повністю. Ось цей патрубок також був новенький замінений. Топлівна система була повністю замінена, всередині все мінялося, на станку проганялося. <clears throat> Поршнева група D200, D242 тут двигун, якщо не помиляюся, стоїть, не такий, як кругом, тому що брав кришку ось цю передню, а вона не підійшла. Прийшлося шукати ось таку на два отвора, яка стоїть, ми щось не пам'ятаю, за 15 чи за 17 тисяч. Вона дуже її рідка, і тому на неї ціну гонять, так сказати. Все сухесенько, замінювалися всі форсуночки також, замінювалися, колінвал тут нулячий стоїть, замінювалися були вкладиші, поршньова, повністю все по оригіналу.
Так, залишилося поміняти ось ці пальці натяги. Тому що з тої сторони різьби немає, їх давно ніхто не міняв, але вже прийшли і я поміняю. Резина, як бачите, добряча стоїть. Наш кейсяка, так сказати, готовий в роботу. Так. Що попереду? Фари хотів також замінити на якісь добре освітлення, хоча й цих хватає, але будуть, напевно, потрібно замінити. Ось з цієї сторони двигун. Бачок розширительний, ой, розширительний бачок на рульову тік з цієї сторони був лопнутий. Був, я знімав його, повністю замінював. Всі шланги, все було, шайби замінені, фільтра всі були замінені. Тільки ось бачите, вихлопна прямоток, яка не дуже мені подобається, потрібно замінити на звичайну. Тому що є, продаються прямо такі новесенькі з нержавійки, але думаємо на звичайну поставити, щоб він тихіше працював. Було все замінені, прокладки ось ці. Прокладки тут були також замінені. Тут желізна ставилася, сама-сама така, сама топова, щоб нічого не пробило її, блока циліндрів. Тут ставили звичайні, два нові акумулятори стояли у нас тут добрячі сотки, але поки що два новенькі ось такі, не дуже здорові стоять. Так, все нічого не тече, спереді все сухенько, крильчаточка восьмилопатна стоїть новесенька. В кабіні була зроблена шумовка, я повністю зашумував, але ще залишилося оббити якоюсь кожезамінителем. Резина новенька передня, задня також, ось бачите. Стопроцентова. Ще тільки проходить обкатку на даному тракторі цією весною. Ой, так. Що ще по даному трактору, по даному кейсу? Проблема часто виникала, чому тече масло. Масло із трубок. Було замінено всі ось тут, на топливну навіть поставив. Тут на гідробаки було замінені там знизу, зверху ось. Були поставлені шайби із резиною вставкою. Всім совітую, класна штука. Після нього не тече масло. Хто б що не казав, алюмінієва, мідна. Я навіть на форсунки такі поставив, тому що вони течуть. Звичайні все одно протікає. Хто б що не казав, там мідна вона, не мідна, вона тече все одно. З часом вона буде протікати. Резина добряча. По кабіні, я ж кажу, що прийдеться обшити. Трактор майже обкатку не пройшов, щось трохи наїздив. Я в наступному відео зніму вам огляд пшенички нашої, так як на даному каналі нічого ще не знімав, відео закинув, нічого не цей, але потрібно вертатись. Ви самі розумієте, яка в країні ситуація, але потрібно до чогось стремитися і старатися працювати. І розвиватися. Далі, вон, бачите, наш кейс стоїть ще один. Ну, не кейс, а МТЗон. Ми на нього так. Це все кейс. Так. Задня навіска. Що по задній навісці, друзі, дивіться. Ну, бачите, яка резина, да? Задня навіска. Розпределитель P80 замінений повністю. Циліндр сотка був поміняний ремкомплект, думали новий, я вже й заказував новий, але він ідеальний, нічого, ніяких вигинів, ніяких тріщин на ньому немає. Було просто замінено ремкомплект, внутрі повністю все. Тяги ті новенькі стоять, які старі були замінені, так як яблука вже повипадали. Як бачите, залишилось тільки замінити тормозні диски. Ну і в майбутньому ще осталося, напевно, на осі, на лівій осі замінити підшипник. Так. Що ще по даному тракторцю, навіть не знаю, що вже розказати. Коротше, коробка повністю замінено мастило, повністю замінили шестерні, але не всі. Ще планую там бокову замінити, пластину витягнути з цим, замінити разом з шестернями, добавку з правої сторони. І задній мост в ідеальному стані, замінено було тільки мастило, ну а саме нігрол заливався, так як краще нігрола, напевно, немає. Нічого кращого. Ось такий наш ЮМЗ. Ну, ще не красився. Ще можна було покрасити, буде взагалі в ідеалі. Але ще не красилися, ще не дійшли руки. Ось воно, то воно не гарно. Передній мост, це воно краска вже пооблучувалась, поставала, повитиралася, підкрасити. Якийсь темніший колір. Та й диски. Так, це наш звірюга ще один стоїть без роботи. Був замінений, кстати, також в МТЗОК замовляв догружатель на 4 секції. Дуже добра штука. Брав метал 14, напевно, вони щось там в ціні не сильно різняться, але МТЗОК замовив, все ідеально, все прийшло, все стало, ніяких зазорів, все чітко. Так, на даному тракторі резина ідеальна, ну, трохи 70% залишилось. Передня резина в нас лиса, буде під заміну. Під заміну будемо, тому що з коштами тяжкувато, але будемо згодом замінювати передню резину. По двигуну тут замінялась поршньова повністю. А, ще є проблема на МТЗ. Диференціал блокіровка. Блокіровка. Міняли палець, але проблема є не в пальцю, а в самій трубці. Буде замінено найближчим часом. Так. Це 2007 року. З куном стоїть, кун старенький. Кун старенький. Так. Ось, ось, ось. Опора переднього ведучого моста, а саме колінвала, який йде до переднього ведучого моста. Починається вже звук, знаєте, такий. Ну, вже потрібно ремкомплект міняти, міняти втулки, міняти ось ці шайби всередині, що стоять їх там багато на валу. Дана операція буде проходити так. Відкручується тут, відкручується цей вал. Тут нічого відкручувати не треба, до переднього моста те, що йде. Просто відкручується тут і відкручується сама опора. І знімається просто з вала, знімається і все. А то є сразу тут відкручують, починають тут з переднім валом. Коротше, ні. Буде також ремонт проведений. Мастило у нас тут трохи мастить, тому що це із розпреділителя. А так по даному трактору тут нічого немає такого серйозного. Ну, як бачите, зараз погода у нас не дозволяє працювати. Дощі, дощі, якби воно й хорошо, а з другої сторони вже і время, і вже потрібно роботи куча. Земля стоїть, роботи багато. Пшеницю підживлять, дискувати, тому що в цьому році не була проведена оранка із цією війною, тільки на деяких участках. Так. Якось так. Наступним подальше буду викладувати відео. Поїду в наступний раз на даному тракторі, покажу, як він працює. Як він гарчить, можна сказати. <laughs> Поки почуєте даний трактор, але все одно, як їдеш, МТЗ тихіше, в даному тракторі все одно є коливання шестерень, зеленчить. Але то таке. ЮМЗ є ЮМЗ. Все добре, всім благ. В подальшому будуть круті відео. Всім здоров'я, слава Україні, все буде Україна.